Така больна! Ноги мені зимніють страшне. Як влізу тими зимними ногами під перину, то мій Василь каже, що йому без сала ніч пінгвіни сняться. Така больна!
Як жиєте, пані Полупанчова? Як ще маєте? Що по світі чувати?
Що ви ще викабалюєте, пані Пудалко? А о, така больна, така больна, вперед ти мала ту паскудну хворобу, геморой ще називає.
Та ви ще маєте таку церу по лице, як дівка.
Та йдіть, пані Пудалко, а о, дуже мені падають стиски.
Ну,
А знову доктор каже, як давлення впало, то все пропало.
чуєте, а може то вам де диски вискакують?
Біда його знає.
Ой, пані Полупанча, я по собі знаю. О, ще сі добре не зігнула і чую, ага. І вже в крижах ціла дискотека. То то нам треба трави нюхати і пити чай з грузинських вущуків.
Та йдіть, що вже не нюхала, що не прикладала, ніц не помагає. Та я вже до тої лікарні, як до себе додому заходжу. Знаю кожні двері, в яких відкриваються, ну і ніц не помогло.
Ну, а п'явки, пані Полупанчова?
А йдіть, аво перейшлого тижня і п'явки пробувала. Мені хлопці з греблі на Соболівці в рові налапали. Холера шість з'їла і більше не може. То якесь дуже слизьке.
Пані Полупанча, як то ви так, таке слизьке ликнули?
Легко, легко.
Ну, то легко вийде. Чуєте, пані Полупанча, мушу вас на пару минут лишити, бо маю в аналіз до медпункту занести.
Чуєте, пані Пудалкова, там же сі смеркло, вже б ти не порозхлюпувала.
Ну, ну,
Ой, люди, а во тепер се здибала доктора приватно бадає, нетрадиційно. Ну, каже, як за вухами болить, то треба тако ноги розкіречувати. Каже, то дуже помічне. Ну, каже, як знов всі руки трясуть, то треба робити масаж пальцями. Каже, так во-во. То теж допомагає. А во питає ще мене доктор, пані, ви хочете похудати? А я кажу, ну. А він каже, то купіть собі бальзам Бітнера. Я кажу до нього, доктор, щоб вас холера взяла, ви вже мене з тою віагрою здурили. Я дурна стара паприка свому Василеві купила на цілу пенсію. А він вже так багато не хоче. Ну геть і назад. А я так всі стратила, вкладала тими пальчиками копійка до копійочки. Ну і ніц не помогло. А вона питає ще доктор, пані, ну ви знаєте, на що людині хребет? А я кажу, не знаю. Він каже, щоб голова до спідниці не падала. Видите, люди, яких ми ненька маємо докторів, то холера все навчили за гроші.
Прошу, пані, де ви маєте дзюри?
Йой, прошу пана переважно там, де всі. Дивіться, люди, таке мале відзамкувати. Метр сім з усім. І воно мене буде ще питало, де ви маєте дзюри? Що ви мене вчепилися з тими дзюрами? Ай!
Показуйте, будем посипали.
Я як одному на червоній калині показала, аж ще заслинив.
Показуйте, бо мені ще шість організацій треба перейти.
Йой, а ви, прошу пана, багато тих дзюр за день обходите?
Залежно від діаметру чого. Ну, а вже як оброблю, то жодна комісія не має претензій.
Дивіться, таке, таке мале, а таке заченте. Що ви мене вчепилися з тими дзюрами?
Сусіди сі скаржать.
Де ви, прошу пана, ненька виділи добрих сусідів? А во мені перейшло тижня страж пожарна комини провіряла. І два міхи з цукром пропало. І покажіть документ, що ви за єден.
Прошу.
Що то якесь таке пожвакане?
То мені Джон Дір з линтком переїхав.
Коляри, я думала, що ви молоко накривали. Санстанція. Відділ знешкодження на дому щурів і других паразитів. Йой, а я щось чисто думала, що той хлоп з гінекології. Такий файний мужчизнина, чисто вибрита молдавська челюсть. Ну, ніч не питає про звізди, ані про погоду. Ну, де маєте дзюри? А де маєте дзюри? А то во посипте, прошу пана. То во. Чим ви пшикаєте, аж в очі ріже?
Чотка, що дали, тим псикаю.
Прошу пана, ну але що то має коштувати?
Пенсіонери з червоної калини обслуговуються безплатно з фондів.
Ну, а єдинокі, прошу пана.
А хто у вас єдинока?
Ну, я маю коліжанку Гані Поделку. Коляра десь понесла в аналізи, видно, виїла роздойма. Так довго нема. Хіба запорожці, може, випили?
Чекайте. Чекайте, Поделкова, Поделкова вона в якій графі?
Ну, а от того, прошу пана, на П.
Поделкова, так вона ще не приватизована.
Ні, ні, вона ще не прихватизована.
Її можна трути й на за гроші.
А,
Пані Полупанчо, не гакайте.
а.
Хату перевітрувати, три години не їсти, спати на бік до стіни ногами докупи.
Чекайте, доктор. Я допіру пила квасне молоко, то ще прийме, пане доктор.
Ступіть чи чорт!
Та чекайте, доктор, то в мене така джурище, що так вишрувався блищить, пане доктор.
Руку чисть!